Випускник Роман Романів цьогоріч встановив шкільний рекорд, склавши три іспити на максимальні 200 балів. Хлопець розповідає, все вдалося завдяки підтримці та наполегливості.
Математику я почав готуватися ще з вересня, а українську мову з зими, десь з грудня, хімію от обрав тільки зимою, тому десь з листопада, березня. І історію я почав готуватися з жовтня. Наприклад, навчання в школі зранку, я приходив додому і йшов, наприклад, на футбол, займався там десь, і вже вечором приступав до підготовки до НМТ, тобто якийсь день окремо вибрав саме предмет. Я себе завжди підбадьорував, що я здам на 200, що я зможу це зробити.
Під час іспитів Роман намагався не хвилюватися, а сконцентруватися на завданнях, аби відповідати правильно.
Гортай, гортай.
Але я знав, що з історії, з математики 200, я вже був на піднесеному стані. Коли я вийшов з екзаменаційного центру, то, ну, вже мама мене чекала, я їй першим це повідомив. Ми двоє дуже сильно зраділи, потім ще перевірили інші бали і подивилися, що ще хімія на 200. До кінця не знаю, куди я хочу і на кого йти. Ну, думаю, між щось пов'язане з математикою або щось з хімією. А якщо брати університети, то, ну, я думаю, чи поступати до Львова, чи лишатися в Тернополі.